Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную вам послухати та вивчити віршик, який називається «Мама – сонечко в сім'ї». Мама – сонечко в сім'ї, ми промінчики її. Якщо сонечко в оселі, то промінчики веселі. Послухали? Тепер повторюйте за мною. Мама – сонечко в сім'ї. Ми промінчики її. Якщо сонечко в оселі, то промінчики веселі. А тепер повторимо весь віршик повністю. Мама – сонечко в сім'ї. Ми промінчики її. Якщо сонечко в оселі, то промінчики веселі. Розумнички, сподіваюсь, ви вивчите віршик, а я чекаю на ваше відео. До зустрічі!